Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
У Запоріжжі лікарі витягли з повіки пацієнтки гельмінта довжиною аж одинадцять сантиметрів. Розмір паразита шокував хірургів. До лікарів жінка звернулася вже тоді, як відчула, що той ворушиться. Цей паразит передається лише через укус комахи чи, наприклад, собаки. Саме цю пацієнтку заразив комар. За останні п'ять років на Запоріжжі було двадцять два випадки дирофіляріозу, так називається це захворювання. Усі пацієнти одужали. Хірурги наголошують, в жодному разі не можна пробувати дістати глиста самостійно.
У жінки на верхній підвії вона виявила сама у себе е, е, щось незвичайне, пухлину, в якій вона спостерігала який-то рух. Після хірургічного видалення гельмінта е, шкіра не травмована, око не травмується, підвія не травмується, тобто все дуже і без наслідків, швидко і без наслідків заживе.
Вже відомо, що в Одесі внаслідок атаки дронів постраждали дев'ятеро людей, семеро з них ушпиталені. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. У місті пошкоджена цивільна інфраструктура, будинки, адмінбудівля та стайня. Тварин теж поранило, один кінь загинув. У ці хвилини триває ліквідація наслідків атаки. А нині ворожа авіація активна з боку Запоріжжя. Сьогодні там вже двоє загиблих: літня жінка у Малій Токмачці і житель Степанівського району. Обидва населені пункти окупанти атакували з авіації, зруйновані приватні будинки. Дві години тому окупанти атакували Херсон дронами, вбили велосипедиста, один чоловік поранений. А перед цим росіяни з артилерії обстріляли амбулаторію у Білозерці. Ось як вона виглядає зараз. Було щонайменше чотири влучання, кажуть в Херсонській обласній військовій адміністрації. Постраждав пацієнт та двоє працівників медзакладу, водій та медсестра. Усіх ушпиталили. І вже щонайменше дев'ять постраждалих у Харкові. Сьогодні два російські шахеди влучили у спальний район міста, пошкодили житлові будинки, стоматологію та пологовий. На світанку звідти довелося евакуювати шістьох пацієнток з трьома новонародженими малюками. Зараз у медзакладі працівники наводять лад після удару.
Всі були в уразливому стані, всі перенесли стрес, але, на щастя, коли почалась тривога, почали летіти шахеди, то всі успіли евакуватися з палат до, спочатку до коридорів і потім до укриття у підвал, от, тому що слідом був другий шахед, другий вибух.
Україні для захисту передусім потрібні системи П П О та дрони-перехоплювачі. І тепер важливо, аби наші партнери перейшли до реальних інвестицій у цю технологію. Так, на чергові удари по наших містах відреагував президент Володимир Зеленський. Він розповів, що Україна очікує на схвалення нового санкційного пакету проти Росії і усе, що буде, і усе, що буде тиснути і зупиняти країну-агресорку. І все це має бути втілене якнайшвидше, додав Зеленський. Дональд Трамп уперше відправить зброю Україні в межах своїх президентських повноважень. Про це з посиланням на джерела повідомляє Reuters. Агентство зазначає вартість пакету допомоги близько трьохсот мільйонів доларів. До нього увійдуть ракети-перехоплювачі для «Петріот» і боєприпаси для «Хаймарс». Раніше адміністрація чинного президента США відправляла військову допомогу, яка була схвалена ще за Байдена. Агентство відзначає, цей крок свідчить про новий інтерес президента Трампа до захисту України. Також Дональд Трамп заявив, що досяг угоди про постачання американської зброї в Україну через НАТО. Згідно з заявою очільника Білого дому, Альянс повністю покриє вартість цього озброєння. Йдеться, зокрема, про систему П П О «Петріот» і ракети до неї. А в понеділок Трамп анонсував, що зробить важливу заяву щодо Росії та вкотре зазначив, що незадоволений Путіним.
Ми надсилаємо зброю до НАТО, і НАТО оплачує цю зброю на сто відсотків. Ми збираємося надсилати ракети «Петріот» до НАТО, а потім НАТО їх розподілить. Дональд Трамп, президент С Ш А.
У Римі триває конференція з відновлення України. На сьогодні заплановані панельні дискусії за участі міністрів та представників бізнесу. Напередодні там уклали майже двісті угод на десять мільярдів євро. А Єврокомісія оголосила про створення флагманського фонду відбудови України. Хто вже до нього долучився та які ще заяви зробили лідери європейських країн, Олена Чернякова розкаже.
Конференція з відновлення України в Римі увійде в історію як найбільша. І за кількістю учасників – понад п'ять тисяч, і за присутністю світових лідерів. Тож італійському уряду, який готував цю конференцію, вдалося послати один дуже важливий сигнал – Україна не сама.
Ми допоможемо Україні переписати новий розділ в історії. Меседж, який ми хочемо сьогодні надіслати бізнесу, дуже простий. Не бійтеся брати участь у відновленні України, тому що інвестиції у відбудову України – це внесок у країну, яка показує свою стійкість. І також це є інвестиції у ріст Європи взагалі, у безпеку наших громадян.
І саме на полях конференції президентка Єврокомісії оголошує про запуск флагманського фонду з реконструкції України. До нього вже долучилися Італія, Німеччина, Франція, Польща та провідні банки. За прогнозами європейців, це буде найбільший акціонерний фонд. І вже підписаний пакет угод на два мільярди і триста мільйонів євро. А це, своєю чергою, розблокує інвестиції для України на суму до десяти мільярдів.
Ми буквально вкладаємо гроші в майбутнє України, використовуючи державні кошти для залучення масштабних інвестицій приватного сектору та допомоги у відновленні країни.
Володимир Зеленський ж закликає інвестувати передусім в оборонні технології. Росія щодня атакує Україну сотнями дронів та десятками ракет. Президент іронічно зауважив, що не лише партнери готувалися до конференції, а й Кремль. В ніч проти четверга ворог запустив сотні модернізованих шахедів. І аби цьому протистояти, потрібно більше П П О, дронів-перехоплювачів та ракет.
На конференції представлені понад сорок країн і сотні компаній. Ми повинні досягти того, щоб сектор протиповітряної оборони і безпілотників України підтримували понад сорок країн і сотні компаній не лише з України, а й з Європи, США та інших країн.
Є С виділив Україні ще один мільярд євро від прибутків заморожених російських активів. Це саме з тих кредитних коштів, які домовились надати лідери джі сім ще торік. Зараз же Зеленський закликає партнерів врешті розблокувати основні активи на відбудову. На полях конференції створили відповідну коаліцію і домовились підготувати документ, що стане єдиною дорожньою картою для усіх інвестицій.
Нам також потрібен чіткий план відновлення. Згадайте роль плану Маршалла у відновленні та трансформації Європи. Саме тому Європа так довго насолоджувалася миром і економічним зростанням. А зараз ми маємо реальну можливість започаткувати нову хвилю прогресу.
Партнери наголошували на важливості реформ для України та нашого вступу в Є С. Заяви першого дня показали певну зміну риториці. Україну тепер сприймають не як жертву, а все частіше як сильного партнера.
Дрони, автономні системи, кібероборона. Україна випробовує все це вже зараз. НАТО навчається в Україні, і ми повинні робити більше для того, щоб посилити свою оборону і систему стримування.
У перший день конференції Фінляндія виділила триста мільйонів євро на відновлення України, Нідерланди – тридцять мільйонів, а п'ять мільйонів євро на підтримку малого бізнесу надасть Бельгія. І двісті мільйонів доларів Норвегія вже на енергетичний сектор. Загалом, за підсумком першого дня на конференцію уклали дві сотні угод. Сьогодні ж протягом дня заплановані зустрічі і в урядовців, і в українського бізнесу. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Одним із найголовніших аспектів відбудови України є створення найкращих умов для людей. Про напрямки перша леді Олена Зеленська розповіла під час виступу на конференції з відновлення України у Римі. Вона розповіла, що у рамках програми ментального здоров'я «Ти як» понад сто двадцять тисяч медиків вже пройшли навчання з наданням психологічної підтримки. Продовжується оновлення харчоблоків та будівництво укриттів у школах, а для молоді фундація Олени Зеленської почала створювати простори, де кожен зможе отримати психосоціальну підтримку або проконсультуватися про кар'єрне зростання. Цьогоріч такі простори мають відкритися у п'яти регіонах України. Майже половина усіх бойових зіткнень на фронті відбувається на Покровському, Лиманському та Новопавлівському напрямках. Як і раніше, найчастіше ворог суне на Покровському. Активізувались росіяни на Сіверському та Придніпровському відрізках фронту, йдеться у зведенні Генштабу. двадцять один штурм відбили українські захисники на Північно-Слобожанському та Курському напрямках. По усіх позиціях зе ес у та прифронтових населених пунктах окупанти безупинно завдають ракетних та авіаційних ударів. Дрони цієї ночі атакували оборонні підприємства та нафтобазу у Росії. Потужні вибухи лунали у Московській області. Там атаковано завод «Кронштадт» і Дубненський машинобудівний завод, де росіяни виробляють бойові та розвідувальні Б П Л А та компоненти для них. Дрони поцілили у Луховицький авіаційний завод, який виробляє винищувачі типу МіГ та місцеву нафтобазу. На світанку на масований наліт дронів скаржилися і жителі Тули. Вибухало біля Тульського конструкторського бюро приладів, яке спеціалізується на виготовленні ракетних комплексів протиповітряної оборони. Ес Бе У повідомила про заочну підозру сину Патрушева Дмитру, який нині є заступником голови уряду Ер Еф. За даними слідства, за його наказом, з початку повномасштабного вторгнення росіяни вивезли з України понад чотири мільйони тонн зерна на двадцять три мільйони гривень. Окупанти розграбовували агропідприємства на тимчасово окупованих Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. У подальшому награбовану сільгоспродукцію тіньовий флот вивозив до країн Близького Сходу та Північної Африки під виглядом російського товару. Дмитра Патрушева судитимуть за статтею, яка передбачає позбавлення волі до дванадцяти років. Триває відбудова Мощуна під Києвом. До відновлення села, яке під час півторамісячної облоги росіяни повністю знищили, узялися американці. Будову співфінансують, тобто до державної компенсації гроші додають, бо багатьом виплачених коштів, приміром на ремонт і меблі, не вистачає. Так сталося і з Зінаїдою Костенко. Російський снаряд розвалив її двоповерховий будинок. Як триває відбудова, бачила Дар'я Цесарук.
Це буде в мене центральний вхід в будинок. Заходиш, це буде вже, виходить, коридор.
Сюди Зінаїда заходить щодня і навіть по кілька разів, бо тепер їй є куди.
Вчора півень скочив, я кажу, так по залу не бігать. Ти думаєш, що? Ти мені тут слідів понароблюєш? <laughs> Як будемо приймати хату?
Будинок немаленький. Тут простора вітальня, велика кухня і дві окремі спальні. Загалом близько вісімдесяти квадратів. Майже таким був і її попередній дім.
восьмого числа дзвоню в тероборону, кажу, як криша є, значить і хата є. Коли десятого числа фотографія, хати нема.
Двоповерховий будинок із зеленою черепицею росіяни знищили миттєво. Снаряд, який туди влучив, розвалив його без жодного шансу на відбудову.
Вона золота була. Я утром протопила, день у хаті Ташкент.
Того березня росіяни вже тиждень стояли у селі, перетворивши його на плацдарм. Вони цілий місяць намагалися прорватися звідси у Київ, руйнуючи усе довкола.
Мощун мало понад чотириста будинків, крім садових товариств. На сьогоднішній день і зафіксовано в адміністрації навіть понад двісті будинок повністю зруйновано.
Жити Зінаїді було просто ніде. Усе її подвір'я – суцільна руїна. Лише магазин, що стояв біля дороги, якимось дивом майже не зачепило.
Доводиться жити. А що робити? Тут у нас усе. І спальня, і кабінети.
У цій зовсім крихітній кімнатці, де місце стало лише для маленького ліжка, вона і прожила останні три роки.
Помитися ходила до дочки, що постирати велике роздавала у кого стиральні машини, а тепер мені на день народження стиральну машину діти подарували.
На компенсацію за розбите Зінаїда вже не розраховувала і півроку тому почала будуватися сама.
З тридцять першого травня я перейшла в цей будиночок, бо ще до цього ще він у мене не докінчений, нема ще тут підключеної води.
Але несподівано для неї кошти на карту все ж надійшли.
три мільйона триста п'ятдесят тисяч. Е, першу частину ми їм оплатили, зняли, нам дали на карточку, є відновлення. Ми їм заплатили за цю першу забудову, потім по сто три буде виплати.
Хоч компенсація і значна, та на все це грошей жінці не вистачить. І ще п'ятсот тисяч докладуть благодійники. Вони покриють рахунки за внутрішній ремонт.
У нас ідуть державно-приватне партнерство. Частина йде коштів з єВідновлення від держави, а друга частина – це від фонду «Місія Хансена в Україні» до тридцяти тисяч доларів.
Доповнюємо, якщо не вистачає коштів.
Проєкт, що зветься «Феніксом», стартував торік. Його започаткував меценат зі США Деллой Хансен, який власним коштом тоді збудував нові домівки десятьом родинам з Київщини. Нині у програмі їх більше сотні.
Пан Делой Хансен дуже класно, що він розуміє важливість Мощуна. Ми ж, звичайно, відбираємо ті родини, яким дійсно потрібна допомога. Тобто ми не можемо відбудовувати дачі, другі будинки, а ми якраз фокусуємося на стареньких.
Закінчити будову у Зінаїди мають до осені. Решту будинків зводитимуть почергово. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.